І зараз для вас квіточка, мила українка і просто дуже гарна дівчина. І з гарними віршами, звісно, Юлія Кашпуренко!
Слава Україні! А, не вмію презентувати свої вірші, тому просто розповім. Не буває диму без вогню, радості без болю, щастя без утрати. Необхідно впізнавати брехню в першу чергу в пориваннях брата. Вчитись розмежовувати своє від чужого, як пісок і воду. Хай хоч хто мордує і клює, ні за яку ціну не продати свою правду, землю і свободу. Помилятись, падати, вставати, хоч накульгую чи далі йти. І чужинців в душу не пускати, окрім тих, які кульгають поруч в напрямку тотожної мети. Повертатися назад не варто, лиш по те, що на шляху згубив. Аби доля не зіграла жарту і не вкрала твій роздільно здатний справжнього і кривого об'єктив. Не ховатися від долі у куток. Най це буде лиш черговий постріл, слізьми змитий черговий рядок. Серед перехожих будуть гості, будуть ті, хто миє тобі кості. І буде хтось, хто піде за тобою в пекло, в рай чи вгору до зірок. Ти у власнім світі покровитель. Не дозволь на рідне зазіхати. Пильно стережи свою обитель від ворожих набігів усе, що смикає в районі Анхати. Дякую. І ще один. Коли темно стає, як ніколи, міцно стулюй повіки, мій друже. Так простіше побачити сонце. Як дороги не бачиш, байдуже. Дивись в небо, як ниви роздоли. Не розплющуй повік, хай ні темінь, ані безвість тебе не лякає. Твоє серце дорогу лиш знає. Іди, хоч п'яти січе лютий терен, іди на дотик, не бійся упасти. Ані слова у відповідь шуму. В коридорах печалі та суму краще чуються поклики щастя. Швидше дужають хворі легені, коли знаєш генез своїх хрипів. Серед сотень сортів архетипів в одиниць лише чисті кишені. Коли руки в кривавих мозолях не відчують, де твердь, а де мул, знай, в болоті не буде акул, тож не бійся ні крові, ні болю. Як навколо не буде нікого, ти однаково матимеш все. Бо у кого в душі стільки Бога, як не в того, хто правду несе. І у кого в очах стільки сонця, як не в того, хто світить завжди. Хай до тебе ніколи з біди не постукає крук у віконце.
Коли кривди тобі завдадуть, хай слова мої стануть як ліки, закривати міцніше повіки, аби чітко побачити суть, аби чітко побачити шлях, аби виважить правду у долі. Від чужого ховайся й поволі розвертай до свого нараспах. Будь господарем власного дому, в сяйві місяця стукай в шибки, що чекають твоєї руки, йди вперед, попри біль та утому. І раптом стане тобі тяжкий час, і коли тобі буде морозно, не злякайся печальної прози. Ти, як мінімум, матимеш друга, бо було так, що ти мене спас. Дякую.
Уже, уже рік Творчий сектор виступає в Києві.